Увага! Готуємо найсмачніший наполеон у вашому житті. Це просто неймовірна смакота, а найголовніше, не потрібно чекати, щоб тісто вистоялося цілу ніч в холодильнику. Тому обов'язково зберігайте і гайда готувати, бо це неймовірна смакота. Для початку беремо льодяну воду і для цього я додаю в неї лід, справжній лід, олія, оцет. Все гарно перемасюкали, додали одне яйце, теж перемасюкали, просіюємо муку, натираємо маргарин, ось так. Обвалю його в муці, далі перетираю муку з маргарином, виливаю в неї нашу льодяну суміш. Гарнесенько все збираємо в ось такий пласт, не замішуємо тісто, а збираємо, розділяємо його на такі частинки, ставимо в холодильник на півгодинки, потім розкачуємо, вирізаємо відповідної форми, випікаємо в нашій найкращій подрузі. І ось така смакота в нас виходить. Далі перемащуємо все заварним кремом. До речі, якщо комусь потрібен рецепт, пишіть. Збираємо наш тортик, посипаємо крихтами, даємо настоятися і насолоджуємось. Тож, смачного!